Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися, чи є загроза отримати поранення тим, хто дивиться відео, військовим, побратимам, близьким людям на найближчий час, чи загрожує щось життю. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи є загроза для тих, хто дивиться відео на найближчий час. Чи будуть живі, чи будемо ми живі? Ну, багато страху присутньо. Ще може бути зупинено рух, може світло вимкне, ну, воно вимикає дуже мало може бути так. От, так, багато роботи і відчуття страх. Але загрози я не бачу, поранення я не бачу. І скажіть, вищі сили, які плани у рашистів на найближчий час? Ну, от є така артерія якась в Україні. Вони планують напасти, щоб не доїхало щось до військових. Може, техніка якась броньована, може, це залізна дорога. Щось, щоб не доїхало до військових, щоб вони чекали і була, щоб чогось не вистачало. Це в них такий план. От, і тоді вони ще на майбутнє будуть йти в атаку, але вона в них безрезультатна буде. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую всі плани рашистські, руйную. Більше лиха зробити не зможуть, більше не можуть впливати на наш інформаційний простір. Прошу засудити, викрити всіх, хто працює на рашистів в нашому інформаційному просторі. Очистіть наш інформаційний простір. Одвертаю, оцікаю весь негатив. Всі плани ворожі зруйновано, більше лиха чинити не зможуть.
Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть від усіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів. Одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки і кулі, і будь-яку зброю, що використовує Росія. Одведіть, одверніть. Поверніть їм назад в голову, хай прилетить більше агресію чинити не зможе. Хай сам себе вбиває. Буде так. Дуже хоче себе вбити. Все погане, все, що бажає українцям, нашим військовим, хай зробить із собою. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу захисту міцного для усіх, хто дивиться відео, близьких людей, захист міцний і вдень, і вночі. Буде так, і так буде. Буде повністю зруйновано всю авіацію Росії, всі, хто бомбардує, всі, хто обстріли чинить, літаки, всі знищені, і їхні пілоти, льотчики також. Так. Не буде все сказане, здійснено, так буде. На цьому я буду завершувати. Будь ласка, бережіть себе, пильнуйте. По можливості 3 рази передивіться це відео, щоб був міцніший захист. На цьому я завершую. Дякую за увагу і до зустрічі!